Останнім часом нам дуже часто задають питання, коли висаджувати розсаду різних овочевих культур в теплиці, парники і підплівкові укриття. Це дійсно одна з найважливіших операцій в агротехніці кожного овоча, і навіть незначне зрушення термінів може привести до серйозних наслідків: якщо запізнитися з посадкою, рослини витягнуться, почнуть хворіти і багато хто просто не приживуться на новому місці. Урожай вийде слабким або взагалі опиниться під загрозою. Занадто рання висадка, особливо під плівку, може привести до загибелі розсади від поворотних весняних заморозків, що також позначиться на врожаї. Сьогодні я розповім, коли оптимально висаджувати розсаду основних овочевих культур. Готуючись до пересадки будь розсади на постійне місце, запам'ятайте. Останню підгодівлю потрібно провести за два тижні до висадки. Найкраще для цього підійде весняне добриво «Кеміра універсал» два грами на один літр води. Також за два тижні до висадки розсади в плівкову теплицю, парник або відкритий ґрунт починайте її гартувати. Для цього виставляйте ящики з горщиками на закритий балкон або лоджію, спочатку на двадцять хвилин, а потім додавайте по п'ятнадцять хвилин кожен день, довівши загальний час до двох годин. Якщо погода стоїть холодна, обмежтеся тридцятьма хвилинами. Земля на грядках в теплицях або парниках повинна бути дуже родючою, пухкою, вологою і мати нейтральну реакцію. Навіть на середньокислих ґрунтах овочі рости не будуть. Питання. У нас стаціонарна шестиметрова теплиця, накрита полікарбонатом. Ми в ній вирощуємо багато різних овочів: огірки, помідори, перці, баклажани, зелень, редис, гарбузи і навіть кавуни. Там вдень у квітні вже спека. А коли в неї можна висадити розсаду томатів, перців і баклажанів? Тетяна Огурцова. У полікарбонатну теплицю сіяти насіння і садити розсаду можна раніше, ніж в плівкову. Сам полікарбонат добре тримає тепло, та й щілин в такій теплиці немає, а значить, немає протягів, і температура там вдень значно вища, а вночі повітря не встигає охолонути до вуличної температури. Розсаду томатів туди можна висаджувати після п'ятнадцятого травня. Перців і баклажанів – після двадцять п'ятого травня. Огірки можна сіяти насінням в ці ж терміни. Розсаду гарбуза і кавуна висаджувати в перших числах червня. Що стосується овочів, які ви сієте насінням, редис, салат, цибуля, сивок на першу зелень, то ви можете сміливо висівати їх в кінці квітня. І до посадки розсади основних культур отримаєте перший урожай свіжої зелені.
Я завжди купувала готову розсаду невисоких томатів з обмеженим ростом, але в цьому році вирішила виростити її сама. Так вийшло, що я купила і високорослі, і низькорослі сорти. Чи можна їх вирощувати в одній полікарбонатній теплиці і коли їх садити? Олена Васильєва. І ті, і інші види томатів можна сміливо садити в одній теплиці. Тільки виділіть їм різні грядки або одну довгу гряду розділіть навпіл, високорослі в одному кінці, низькорослі в іншому. Справа в тому, що низькорослі, детермінантні сорти не вимагають пасинкування. Вони самі формують дві-три кисті і зупиняються в рості. Високорослі, індетермінантні, необхідно прищіпувати, обмежуючи довжину основної батоги. Вік розсади від сходів до готовності до висадки у різних видів томатів різниця. У ранніх він становить п'ятдесят днів, у середньостиглих – шістдесят, у високорослих – шістдесят п'ять-сімдесят днів. Ви самі зрозумієте, коли висаджувати розсаду по її зовнішньому вигляду. Готова розсада томатів повинна по висоті досягати сорока сантиметрів, мати сім-вісім справжніх листочків і хоча б одну квіткову кисть. У період висадки розсади температура в теплиці повинна бути вдень двадцять п'ять градусів, вночі не нижче дев'ятнадцяти градусів. Коли висаджувати на город розсаду білокачанної капусти, і чи треба її вкривати? Валентин Губарєв. Все залежить від того, які сорти капусти ви вирощуєте – ранні, середньостиглі або пізні. Ранні сорти, урожай яких збирають для свіжого споживання в кінці липня, садять з п'ятого по десяте травня у віці сорока п'яти днів. Середньостиглу капусту садять сорокаденної з двадцять п'ятого травня по шосте червня. Пізні сорти, які будуть використані на засолювання і квашення, висаджують з п'ятнадцятого по двадцяте червня у віці тридцяти днів. Розсада повинна бути висотою п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів і мати три пари справжніх листочків. Під час висадки у відкритий ґрунт рекомендується натягнути над грядами дуги і протягом перших трьох тижнів вкривати молоді посадки на ніч. Вирощую розсаду перців і баклажанів. Коли їх можна буде садити в утеплену, плівка в три шари, всі шви закладені, плівкову теплицю. Сергій Петрович Сьомін. Перець і баклажан – дві культури, дуже схожі за своїми біологічними властивостями, тому їх можна вирощувати навіть на одній грядці. Рослини ці дуже теплолюбні, тому з пересадкою в теплицю поспішати не варто. Тим більше, що вона у вас плівкова, хоч і утеплена. Все одно тепло вона тримає гірше, ніж полікарбонатна.
До того ж і те, і інша рослина при пересадці обов'язково відчуває певний стрес. Тому постарайтеся створити їм найбільш комфортні умови. Перед початком загартовування на балконі, приблизно за тиждень, почніть поступово знижувати температуру в приміщенні, де знаходиться розеясада, до дев'ятнадцяти градусів. Щоб розеясада перців і баклажанів після пересадки в теплицю не захворіла якимось грибним захворюванням, за тиждень до цього оприскати її однопроцентним розчином бордоської суміші. За два дні до пересадки рясно полийте стаканчики з розеясадою теплою водою, щоб її легше було дістати з стаканчика, не пошкодивши коріння. Вік розеясади при пересадці повинен становити шістдесят днів. Орієнтовно висаджувати розеясаду в теплицю під полікарбонат слід двадцять п'ятого — двадцять восьмого травня, в плівкові теплиці з п'ятого по десяте червня. При цьому на рослинах має бути десять-дванадцять справжніх листків і кілька бутончиків або зав'язей. У висоту розеясада повинна бути не менше двадцяти сантиметрів. Температура повітря в теплиці повинна становити двадцять чотири градуси, а землі – не нижче сімнадцяти градусів. Якщо посадити баклажани і перці раніше, то вони зупиняться в рості і навіть можуть загинути. Тому потрібно чітко знати, коли висаджувати розеясаду.